І так, розпочинаємо зимову сесію на науковому відділенні історії та економіки. Мене звати Жирна Юлія Василівна, я завідувачка відділом організаційно-масової роботи та методистка відділення історії та економіки Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. Як ми сьогодні будемо працювати? Стандартно. Перша лекція проводжу я, розказую про те, як проходить конкурс, які є вимоги до оформлення роботи, до представлення наукових робіт. Потім ви розходитеся по е, науковцям, які будуть вас консультувати. Е, На пошту я всім відправляла е, графік та посилання. Тобто з десятої до десятої сорок п'ять ви зі мною, е, потім у вас перерва, і з одинадцятої нуль нуль ви вже заходите за тими посиланнями, вже конкретно по секціях працюєте. Тільки зауважте, будь ласка, що історія України, секція «Історичне краєзнавство» розпочинає свою роботу не з одинадцятої, а з дванадцятої нуль нуль. І так, перше і головне – це про те, що у нас змінилися назви секцій. На історії вони залишились незмінними. Це історія України, всесвітня історія, історичне краєзнавство, археологія та етнологія. А на економіці вони змінили свої назви та додалася ще одна секція. І так, зараз секції виглядають саме таким чином. Секція «Економіка та економічна політика». Наступна – прикладна макро- та мікроекономіка, була просто макро- і мікроекономіка. Потім фінанси, банківська справа та страхування. І додалась у нас менеджмент та маркетинг. У нас була на другому етапі секція менеджменту, але на третьому етапі такої секції не було в Києві. А зараз додали цю секцію в Києві, і офіційно вона менеджмент і маркетинг додали ще. Працювати ми будемо в такому форматі. До п'ятнадцятого січня потрібно провести перший етап. Перший етап проводиться в містах, в районах, в О Т Г, тобто це самостійно до п'ятнадцятого січня. Але кожне місто визначає свої дати. Тому знаю, що в деяких містах це до п'ятого грудня подають наукові роботи, в деяких до двадцять п'ятого грудня. Тобто це індивідуально, будь ласка, дізнайтеся саме відповідальних за співпрацю з МАН в своєму місті та регіоні. Потім з шістнадцятого по вісімнадцяте січня подаються документи на другий обласний етап, це вже до нас, саме ми їх приймаємо. Саме ті документи, які стали переможцями, тобто які пройшли перший етап, і потім вони долучаються вже до другого етапу і подають документи. З двадцять третього по двадцять сьоме, тобто до вісімнадцятого січня, ви подали всі документи, ми їх прийняли, опрацювали, склали списочки, передали науковцям на заочне оцінювання наукових робіт. І от з двадцять третього по двадцять сьоме січня буде відбуватися заочне оцінювання роботи. Далі, з тридцятого по тридцять перше січня ми будемо інформувати тих, хто не пройшов заочне оцінювання. Тобто, наприклад, робота була подана не в ту секцію, наприклад, написали по фінансам роботу, але подали там на маркетинг. Тому ми ці роботи за згодою учасника і членів журі можемо передати, перевести на іншу секцію. Або, наприклад, якщо учасник не згоден, або члени журі там теж говорять, це, це взагалі не, наприклад, не пройшла вона перевірку на плагіат, да, тобто велика кількість плагіату була використана в роботі, то ця робота знімається або переводиться на іншу секцію, якщо вона відповідає іншій секції, все нормально з роботою, або вона знімається взагалі з конкурсу. Про це ми попереджуємо листом учасника, наукового керівника, директора школи про те, що робота не пройшла. Тобто такі моменти у нас бували на історії України, не проходили роботи або були, ну, просто плагіатні, подавалися ті, що минулого року, наприклад, були. Це також вважається плагіатна робота. Далі, на відділення історії роботи подаються, точніше не подаються, на відділенні історії конкурс проходить, тобто весь лютий ми проводимо конкурс кожні вихідні. Відділення історії буде брати участь в конкурсі четвертого-п'ятого лютого, тобто четвертого лютого учасники будуть захищати постер, п'ятого – наукову конференцію, а наукове відділення економіки одинадцятого і дванадцятого лютого. І так, які ж документи потрібно для того, щоб подати їх на перший етап, а ці ж документи, що подаються на перший етап, вони подаються і на другий етап до нас, і потім подаються на третій, все стандартно. Так, це, звичайно, науково-дослідницька робота, вона подається як в друкованому вигляді, так і на, так і на електронних носіях. Якщо тут є відповідальні, які або від школи, які пройшли там, пройдуть перший етап і буде декілька робіт на електронному вигляді. Що мається на увазі? Ви на флешці приносите ці всі роботи, окремо папочки по прізвищам сформовані, або якщо просто навіть одна робота подається, то не потрібно диски приносити. Просто принесіть флешку, там буде папка з прізвищем, ім'ям дитини і назвою секції. І всередині будуть оцей перелік документів.
Тобто ми цю флешку візьмемо, перекопіюємо собі документи і вам повернемо. Флешки нам назавжди віддавати не потрібно. Хто не забрав свої флешки з минулого року, вони лежать в офісі, можете звернутися, в кого є там вільний час, але заздалегідь попередьте, будь ласка, вони лежать, ви можете їх забрати. Далі, анотація. Анотація в роботу вкладається і переплітається після, після титульного аркушу. Анотація та фотографії всіх учасників другого етапу подаються в електронному вигляді на одному електронному носії. Потім пакети документів. Дивіться, копія підсумкового наказу – це не учасники роблять, це роблять ті відповідальні, які проводили конкурс. Так, потім інформація, оце два два. Інформація про результати проведення першого міського районного етапу, те саме, це роблять ті, які проводять конкурс. Саме учасники. Відгук наукового керівника на науково-дослідницьку роботу обов'язково має бути. Відгук, рецензія фахівців у відповідній галузі, заявка на участь у другому етапі, тому що у першому етапі ви пишете заявка на участь у першому етапі, а виглядають вони однаково. Мотиваційний лист, декларація академічної доброчесності, тобто ви засвідчуєте, підписуєтесь особисто, що ви не використовували плагіат, тобто ви все правильно оформили, оформили правильно посилання, і ця робота не є плагіатною, тобто ви не взяли минулорічну і не доробивши, не переробивши, не допрацювавши її, не подали нам. Тобто це дійсно є там якась новизна. Потім паспорт експоната розробки. Зазвичай це на технічних науках, там, де щось конкретно винаходять, якісь там розумні сміттєві баки або ще щось. В істориків, економіків зазвичай такого немає. Потім подається анкета учасника другого етапу конкурсу, фотографія в друкованому вигляді, три з половиною на чотири з половиною, дві штучки. Її просто одну фотографію прямо в анкету і вклеюєте. Далі ксерокопія паспорта або свідоцтво про народження, якщо ще паспорта немає, ксерокопія ідентифікаційного коду та анкета наукового керівника. Будь ласка, от саме в анкета учасника та анкета наукового керівника перевірте правильність написання номерів телефонів, батьків ваших, правильність написання пошти, тому що саме за цими номерами телефонів ми будемо зв'язуватися з учасниками і запрошувати їх або повідомляти, що їхня робота не пройшла, або запрошувати на участь і говорити, як буде саме проходити другий етап, тому що зараз е, точно ніхто нічого не може сказати, ми плануємо проводити точно так, як проводили в минулому році, але можливі зміни через воєнний стан в Україні. Тому правильність написання номерів телефонів дає нам можливість швидко зв'язатися з учнем, повідомити йому потрібну інформацію, і він почне підготовку саме до захисту, тобто не буде турбуватися і буде мати всю інформацію від нас.
І так, як же проходить конкурс? Ви подали свою наукову роботу, ми її все записали, все внесли в списки, в додатки до наказів, передали науковим, науковцям на перевірку. Вони перевірили, ваша робота пройшла, отримала оціночку. Ми складаємо списки про те, що ці діти беруть участь в конкурсі захисті в другому етапі. Потім ми зв'язуємося з дітьми, створюємо групи в Вайбері або на пошті, тобто кожен методист по-різному, саме методист, тобто секцій у нас багато. Наприклад, я методист відділення історії і економіки, так? Але секцій на історії п'ять. І може бути таке, що декілька секцій разом захищаються, якщо там мало робіт подано, так? А може одна секція окремо захищається, тобто всі, хто подали на історію України, будуть захищатися окремо. Наприклад, ті, хто на археологію і етнологію, там трошки менше подається робіт, вони можуть бути разом захищатися. Ми розподіляємо методистів, і це, скоріше всього, я буду тільки на якійсь секції, а мої колеги будуть на інших секціях. Тоді тому е, з вами зв'яжеться методист і скаже про те, що ви берете участь в конкурсі захисту, що вам потрібно зробити. Можливо, у вас щось не, не вистачає з документів, буває таке. Ну, це заздалегідь уже я телефоную і говорю, що у вас не вистачає якоїсь печатки, там десь пропустила або ще щось, і там не можемо прийняти роботи, поки ця печатка там чи ще щось не поставиться. Тому, будь ласка, той перелік документів, подивіться, якщо є питання, краще зателефонуйте заздалегідь. Потім... Зазвичай там в четвер ми зв'язуємося з вами, захист проходить в Microsoft Teams, тому всі учасники пробують себе в плані захисту, в плані технічного підключення, чи виходить вони. Наприклад, якщо вони не працювали, ми тренуємося там демонструвати постер, презентації і так далі. І потім уже в суботу зустрічаємося з учасниками і розпочинається постерний захист. На постерний захист відводиться три хвилини на представлення проєкту і від семи до п'ятнадцяти хвилин на відповіді на питання журі. Тобто ви підключаєтесь особисто учасник, більше нікого немає. Прошу звернути увагу на те, якщо чути голоса, хтось поруч знаходиться, вчитель, мама, підказує дитині, за таке дискваліфікація передбачена, тому, будь ласка, не порушуйте правила конкурсу. Дитинка три хвилини захищається учень, потім від семи до п'ятнадцяти задають питання, тобто можуть бути набагато менше, наприклад, питань там дві-три хвилини, наприклад, якщо зрозуміло тема, науковцям зрозуміло, розуміють, наскільки сильно володіє матеріалом учень. А можуть і до п'ятнадцяти хвилин задавати питання, наприклад, цікава тема, так, чому б цікаво, як дитина вважає з приводу цього чи іншого питання.
Потім на наступний день зустрічаємося, всі одразу заходимо на конференцію, і по черзі я відправляю, тобто кожен методист вивісить графік, хто за ким буде відповідати, і розпочинається наукова конференція. І вже учні виступають по сім хвилин, і по три хвилини відводиться на питання як від журі, так і від інших учасників. За заочне оцінювання максимум можна отримати двадцять балів, постерний захист сорок п'ять балів і наукова конференція тридцять п'ять балів. Головне, що потрібно пам'ятати, різниця між постером і науковою конференцією. Наголошую, постер, ви розповідаєте, коли представлення проєкту, постер, так, ви розповідаєте про те, як, саме як ви проводили це наукове дослідження. Тобто, які методи використовували, що є об'єктом, предметом, які ви поставили завдання, тобто, як взагалі проходив, з якими архівами ви працювали, тобто, яку літературу використовували, тобто, саме як ви проводили наукове дослідження. А в науковій конференції, і тобто в постері ви дуже коротенько говорите про висновки, а в науковій конференції ви вже розповідаєте про те, що було вашим результатом, що стало результатом, висновки, результати. Тобто максимально ви всю цю доповідь на сі, до семи хвилин, тобто вона може бути менше, ви концентруєте увагу на те, чого ви досягли, проводячи це наукове дослідження. Тобто, де його можна застосовувати, яких результатів ви дійшли. Тобто не плутайте, будь ласка, про те, що постер – це як проводиться наукове дослідження, наукова конференція – це що результати, що ви досягли. Тобто дуже часто учасники на постері, на науковій конференції розповідають одне й те саме. Це неправильно, за це знімаються бали, і ви втрачаєте ті бали, які б могли отримати. Тому що, наприклад, постер найбільше оцінюється, це сорок п'ять балів. Наукова конференція тридцять п'ять балів, а це, але це ґрунтовні тридцять п'ять балів. Саме в науковій конференції ви ділитеся з членами журі, з іншими учасниками, своїми надбаннями, науковими розробками. Тобто ви даєте е, поняття всім присутнім, наскільки важливе було ваше наукове дослідження, що ви вперше це зробили, ви вперше систематизували, вперше порівняли, або ви вперше, наприклад, в Україні підняли це питання і розповіли про нього. Тобто не повторюйтесь, це зовсім різне. Постерний захист – це те, як ви проводите наукове дослідження. Наукова конференція – це що ви досягли, ваші результати. Далі, якщо все нормально, все пройшло, ми Потім е, виставляють члени журі оцінки, але проміжні бали ви не бачите. Тобто за заочне оцінювання, за постер захист і наукову конференцію оцінку ви дізнаєтесь тільки в понеділок після чотирнадцятої нуль нуль на нашому сайті ДВМАН ви побачите протоколи, протоколи оцінювання, і ви зможете побачити за кожну позицію, яку оцінку ви отримали, яка сумарна оцінка у вас і яке місце ви здобули, якщо воно є. Перші, другі, треті місця отримують у нас стипендію іменну Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. А, і також перші, ми, тобто, будемо зв'язуватись трошки пізніше з переможцями, для того, щоб скласти списочки на цю стипендію, щоб ви надали ще трошки нам інформації про себе. А з першими місцями ми зв'яжемося одразу і почнемо підготовку до третього етапу. Тобто, якщо ви перше, друге, третє місце побачили, все, протоколи є, нормально. Якщо виникли якісь питання, ви нам пишете або телефонуєте мені, або пишете методисту, з яким, який з вами співпрацював протягом вихідних, так, або пишете нам на пошту, якщо виникають такі питання. А, і так, ми розібрали коротко, як проводив сам конкурс, так, які документи потрібно нам для того, щоб податися на цей конкурс, так, але зараз трошки детальніше поговоримо про те, як має виглядати ось ця робота і взагалі де взяти інформацію про те, щоб правильно скласти свою роботу, так, що таке анотація, мотиваційний лист, як його написати, про що там писати в ньому, які до нього вимоги. Так, зазвичай, як і в будь-якій науковій установі, є якийсь наказ, який це регламентує. У нас є такий, зараз секундочку, прекрасний наказ, який допоможе вам. Він є у нас на сайті в розділі «Конкурс-захист». Одразу зверху ми можемо побачити, зараз я вам продемонструю а, наш сайт ДВМАН Дніпр-єду. Заходите, трошки підвантажуються проблеми з інтернетом, але нічого, ви трошки чекаєте. І так, в лівому верхньому куті в нас є нормативна база, там у нас є зараховані всі документи, накази, які вам потрібні. Є конкурс-захист. Ви відкриваєте силочку. Тобто тут є перелік документів, поради, як підготуватися на наукову конференцію, як підготувати конкурс-захист, що робити, наприклад, якщо виникли якісь форс-мажори під час самого захисту. От вас вимкнули інтернет, а ви захищалися, що робити? Тобто, дивіться, ось о, наказ МОН номер сто сорок сім від нуль восьмого нуль другого двадцять першого року про затвердження правил проведення Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Далі є орієнтовний регламент проведення, тобто ми плануємо проводити саме в ці дати, проводити, але всяке може бути. Тому пишемо орієнтовний, але сподіваємося, що все буде добре.
Так, далі дивіться, в один день проводиться не тільки історія, а ще й відділення філософії та суспільствознавства, наук про землю. Тому якщо ви пишете якісь питання, наприклад, нам на пошту, то ви уточняйте, що ви з такої-то секції учасник, та, такого-то відділення. Далі у нас є перелік документів, ми проговорили з вами вже це. Потім у нас є е, різні поради, е, тобто і допомога вам, так дуже лаконічно і коротко викладена, тобто можете почитати постери такі, як буде проходити другий обласний етап, так, е, як підготуватися до другого етапу конкурсу захисту, як підготуватися до постерного захисту, до наукової конференції, інструкція для учасників, якщо стався якийсь форс-мажор, тобто почитайте, воно не буде зайвим, ви завжди будете знати, що робити, якщо у вас вимкнули світло, інтернет, і завжди можна скористатися цією інформацією. Можна відкрити тут про затвердження правил, ви відкриваєте, воно все відкривається, все працює, все живе. Тобто, все переглядаємо правила, які регламентують проведення конкурсу захисту. Тобто тут взагалі від того, як представляти і наукову роботу, до того, як має виглядати постер, що має де розміщуватися. Трошки вниз гортаємо. І так, як виглядає заявка, тобто тут приклади документів, всіх, як виглядає титулка, які вимоги до мотиваційного листа є. Тобто все можна переглянути. Академічна доброчесність, вона ось так виглядає, заповнюється від руки учасником, особисто ставиться підпис. Потім паспорт – це розробка, я говорила про це. Інформація про результати участі, це я казала, це хто проводить конкурс, складає таку, анкета учасника, тобто ось тут ви пишете просто анкета першого етапу, якщо ви подаєте на перший етап, анкета другого етапу, якщо на другий етап. Так, далі у нас тут є ще вимоги до написання, оформлення та представлення науково-дослідницьких робіт. Ось це оця квінтесенція, що вам потрібна. Тобто тут говориться, яка робота має подаватися на другий, взагалі на конкурс захист, да? Який, взагалі на чому вона має ґрунтуватися, мета, об'єкт завдання, які до розгляду не приймаються, тобто за що можуть роботу, навіть якщо вона пройшла перший етап, а на другому етапі її можна, можуть зняти. Тобто, якщо тема та зміст, який не відповідає профілю наукової секції, які були представлені на попередні роки та не мають суттєвого допрацювання. Тобто, якщо ви плануєте працювати, наукова робота – це дуже важко, це дуже довго, ми це всі розуміємо, і науковий світ також, в першу чергу, тому зрозуміло, що якесь наукове дослідження може тривати декілька років. Тобто не можна все за один рік пройти і дослідити.
Тому е, кожного року ви маєте якісь суттєві доопрацювання до цієї роботи вносити. Тобто не можна подати просто ту роботу, що була минулого року, вона виграла або не виграла, і подати на наступний рік. Ні, так не піде, ми знімемо таку роботу з конкурсу. Але якщо вона доопрацьована, тобто там або взагалі нові якісь висновки ви дійшли, або якісь доопрацювання ґрунтовні, да, якийсь інший розділ ви внесли, да, який доповнює повністю і змінює картину цієї роботи. Та далі, роботи, які містять плагіат або інші випадки порушення академічної доброчесності. Плагіат у нас може бути і самоплагіатом. Тобто ви не в когось взяли, а самі в себе взяли і ще раз його представляєте. Це самоплагіат. Без самостійного дослідження, опрацювання джерел і власних висновків із обраної тематики. Тобто, якщо вся робота – це е, постійні посилання, посилання на когось і немає висновків з них. Тобто ви, вроді би, як не плагіатите, ви взяли, реально ви ставите, що це такий-то автор, такий-то дослідник, такий-то економіст чи історик написав і сказав. Все правильно оформлюєте. Але у вас постійні посилання, немає ваших висновків, не ваш, немає ваших доповнень. Потім роботи без принаймні одного з необхідних структурних елементів роботи, передбачених розділом другим. Тобто робота має складатися, далі побачимо, обов'язково із структурних елементів. Якщо якогось одного із цього немає, наприклад, немає анотації, або немає титулки, або немає висновків, то роботу можуть зняти і, скоріш за всього, знімуть. Далі. Автори таких робіт після заочного оцінювання дослідницької роботи отримують відповідну рецензію, тобто науковці складають, пишуть про те, скільки було використано плагіату, і робота повертається і знімається з конкурсу. Далі учень е, участі не бере в конкурсі. І так, структура роботи. Робота має бути побудованою за певною структурою. Основними складовими структурою роботи є такі, і перелічено нижче це титульний аркуш. І саме в цій послідовності, зверніть увагу, титульний аркуш, анотація, зміст. І це все на окремих аркушах. Перелік умовних позначень, там може бути декілька, вступ, основна частина, висновки, список використаних джерел і додатки. Додатки – це за бажанням, за наявності. Тобто всі ці структурні елементи мають починатися з нової сторінки. Тобто не може зміст починатися на сторінці анотації. Ні, так не буває. Далі, які ж вимоги до самого титулу, до анотації? Анотації є узагальненим. Давай, я не буду про все поя- говорити, зараз в мене закінчиться конференція, якщо закінчиться, ми перезайдемо, добре? У нас ще п'ятнадцять хвилин залишається. Тобто анотація, будь ласка, зверніть увагу, це з власного досвіду, я переглядаю багато робіт кожного року. Анотація – це узагаль, є узагальненим коротким викладом основного змісту роботи.
Тобто не потрібно те, що ви написали в вступі, копіювати і вставляти в анотацію. Тобто анотація – це, грубо кажучи, іншими словами, коротко, про що ваша робота. От буквально дуже коротко. Далі ви ось почитаєте, ознайомитесь, я думаю, ви всі вже знаєте весь цей наказ про те, як оформити наукові джерела, як оформити літературу, електронні носії і так далі, як правильно писати, що от розділ, вступ, висновки, це все пишеться з заглавними буквами. Тобто цей наказ вам буде в допомогу. Тут вказано про те, як оформлювати це все, що за скільки отримаєте балів, що таке постер, як він має розміщуватися. Ось оце той ідеал постеру, який має бути в плані оформлення оцих структурних елементів постеру, тобто територіальне відділення МАН України. Ви пишете Дніпропетровське відділення МАН України або Дніпропетровське відділення Малої академії наук України. Тобто тільки ось так, тільки зверху, більше ніде. Фото зліва зверху, тобто назва проєкту зверху посередині, ось бачите, ось так. Прізвище, ім'я спочатку ваше, потім наукового керівника, посада, заклад, клас, тобто ви це зазначаєте. Мета завдання, об'єкт, предмет, там якісь малюночки, які доповнюють це все, так, якісь графіки там. Це ви все розміщуєте. Знизу ми розміщуємо результати та висновки. Тобто воно виходить така картинка, яка тема, ми бачимо на екрані, так? Мета, завдання, об'єкт, предмет, серединка – це у нас тіло роботи, що ж ви робите, хід та методи вашого дослідження. І в кінці результат. Далі ми можемо побачити, як оцінюється кожен елемент конкурсу захисту, тобто заочне оцінювання, це факторно-критерійна система, але по-простому я вже вам сказала, скільки балів за що дається. Тому зараз перейдемо до останньої нашої позиції, це оцінювання робіт. Да? Говорили, які є структурні. На наш сайт, будь ласка, можете перейти і там інформацію знайти, показали. І результати. Результати, як, як вони в, взагалі оформлюються, так? Тобто, як зрозуміти, скільки дітей буде, наприклад, там переможцями чи ще щось. В тому наказі ви побачите, що там, починаючи від сімдесяти, тобто максимум сто балів ми маємо, починаючи від сімдесяти п'яти і вище, ви, ви можете розраховувати на призове місце, на третє місце. Так, але ось така є табличка, додаток до наказу, і там е, показано, якщо в секції скільки чоловік і скільки яких місць можна отримати. Тобто, якщо секція малочисельна, так, і в неї п'ять чоловік тільки подали заявку і бере участь у другому етапі, то може бути одне перше, одне друге, одне третє. Якщо там, наприклад, десять чоловік, то буде одне перше, одне друге і три третіх. Тобто загальна сума має бути п'ять, п'ятдесят відсотків, але буває по-різному. Дивіться, може бути так, що першого місця немає. Тобто на перше місце жодна робота не претендує. Тобто рівень написання не, не претендує на перше місце, або на друге місце, або на третє місце. Таке також буває. Тому розраховуємо згідно цієї таблички, ми нею користуємося, користуються ними і на першому етапі. Тому е, беремо все в наказі. Що не зрозуміло, готова дати відповіді на ваші питання.